Що таке жінка?
But what is a woman?
A woman is it's a combination of your physical attributes and then what you're showing to the world and the gender clues that you give.
А жінка – це комбінація ваших фізичних атрибутів та те, що ви демонструєте світу, плюс гендерні підказки, які ви надали. І я сподіваюся, це і буде вашою гендерною ідентифікацією.
And hopefully those match your gender identity.
The critics on the other side of this
Існує конструктивна критика по даній інформації.
issue.
Її небагато, але продовжуйте.
There aren't many, but go ahead.
Існує багато людей, які не погодяться з тим, що ви сказали.
There aren't many who would disagree with what you're saying about
Ну, наразі й досі існують динозаври, які ще не вимерли.
Well, the dinosaurs in the world are still out there. Yeah.
Це, друзі, типова маніпуляція. Якщо закінчилися факти, намагайся принизити свого опонента.
with the fluidity of these things.
Зі змінністю всіх цих речей, як мені дізнатися, що я не жінка?
How do I know if I'm You know, I like Yeah.
Це гарне запитання. Мені подобаються ароматичні свічі, я дивився «Секс та місто», тож як мені дізнатися?
I've watched How do I know?
Так, Мет, подібне питання – це як коли його запитуєш з такою великою цікавістю, це стає стежкою для допитливих людей, щоб вивчити цю тему.
Matt, that question right there, that question, when it's asked with a lot of curiosity, right? That's the beginning of a lot of people's gender identity development journeys.
Якщо моя мати, яка народила мене, є жінкою, і моя дружина жінка, хоча я її не запитував, мабуть, варто це зробити.
If my mom who gave birth to me is a woman, and my wife is a woman, I haven't asked her. Maybe I should.
Але якщо вони всі є жінками, а також хлопчик, який поряд з тобою і каже, мені здається, що я жінка, тоді що таке жінка?
If they're all women, and also the boy who sits next to you and says, I think I'm a girl, actually is one, then I mean, what is a woman?
Yeah. Great question.
Гарне питання, але я не жінка, тому я не можу відповісти.
I'm not a woman, so I <laughs> can't really answer that.
Male gametes.
Чоловічі статеві клітини. Це робить мене чоловіком?
No, your sperm don't make you male.
Ні, ваша сперма не робить вас чоловіком. Тоді що?
And what does?
The constellation.
Це все плеяда. В реальності, по правді.
In reality, in the truth, okay.
Про чию правду ми зараз говоримо?
Whose truth are we talking about?
Про ту саму правду, яка доводить, що ми з вами зараз тут?
The same truth that says we're sitting in this room right now together.
Ні, ви не слухаєте.
You're not listening.
Якщо я бачу курку, яка несе яйце, я кажу, що це курка-самка, яка несе яйце.
If I see a chicken laying eggs, and I say that's a female chicken laying eggs, is that a sign?
То при цьому я виявляю признаки самки чи дивлюсь на факт реальності, яка відбувається в світі.
Or am I just observing a physical reality that's happening in the world?
Does a chicken have gender identity?
Квочка якось ідентифікує свій гендер?
Does a chicken cry?
Вона здатна плакати?
Well,
Ну вони...
Does a chicken commit suicide?
Чи здатна вона на самогубство? До чого
Let's
What does that to do with
тут все це?
frame it because you're talking, you're trying.
Тому що ви говорите, бо ви намагаєтесь...
chicken has sex like any
Квочки здатні на розмноження та мають стать,
Chicken has
biological organism?
як і всі біологічні організми.
an assigned gender.
У квочки присвоєна стать, але у неї відсутня гендерна
But a chicken doesn't have a gender identity.
So we assign female to chickens?
ідентифікація. Тож ми присвоїмо статус самки до квочки, яка
I mean, that's
We assume they're female if they lay eggs.
зносить яйця. Ми припускаємо, що вона жіночої статі, якщо вона несе яйця. Тож хто така жінка?
so what is a woman?
А чому ви задаєте це питання?
Why do you ask that question?
Бо я справді хочу знати.
It's really
А що ви думаєте з цього приводу?
What do you think
Ну, я питаю, саме тому я й прийшов до професора коледжу.
well, I'm asking. That's why I came to the college professor, because this is what you do.
Хто... Це ваша робота. Які відповіді вам вже давали?
What other kind of answer?
Багато подібних цій, коли не відповідають.
A lot of like this where you're not answering. I've done a lot of that. So
Мені це здається цікавим.
I think it's interesting that you say that some of the people you've interviewed have been reluctant to answer it, and I think that has a lot to do with the questions that preceded it and the way that you've conducted yourself in the interviews.
Ви провели багато інтерв'ю і отримали багато неохочих відповідей. Я думаю, це через те, як ви задавали це питання і яким себе виставляли в інтерв'ю. І як я себе виставляв? А ви як думаєте?
How do you think you've conducted yourself?
you
Ви правда не хочете відповідати на запитання?
I came today very willing and enthusiastic about answering questions about women and gender sexuality studies.
Я прийшов сьогодні в гарному настрої, щоб провести дане інтерв'ю та відповісти на запитання про жінок та досліди в сфері гендеру.
I do.
Тобто ви хочете надати відповідь по цій темі і першу відповідь, яку ви повинні надати, що таке жінка, ви не надаєте.
The first answer you should be able to provide is what exactly is a woman?
Ну для мене це легка відповідь.
It's actually a really simple answer, and that's a person who identifies as a woman.
Жінка – це людина, яка ідентифікує себе як жінку. То яке визначення слова жінка?
What do you identify as a woman.
Ну жінка! Що це?
But what is it?
Це жінка.
As a woman.
Ви знаєте, що таке тавтологія?
Do you know what a circular definition is?
Так.
I do.
It's sort of what you're doing right now, where a woman is a woman.
Це саме те, чим ви зараз займаєтесь. Жінка – це жінка.
Mm-hmm. Because you're seeking what we would call in my field an essentialist definition of gender.
Тому що те, що ви очікуєте, а таке в моїй професії ми називаємо есенціальне визначення гендеру, тож звучить, наче ви очікуєте біологічне та культурологічне визначення жінки.
I think it sounds like you would like me to give you that.
Я не очікую ніякий тип визначення, мені потрібне саме визначення.
I'm not seeking any type of definition. I'm just seeking a definition.
Так, я відповів вам. Питанням на питання. Частіше цей метод використовується тоді, коли людина, яка не може факти, починає апелювати саме питанням. Тобто людина не хоче відповідати на запитання, тому що не знає відповіді, або знає, але не хоче відповідати. Тобто таким чином людина очікує відповіді опонента, тим самим отримавши цю відповідь, він зможе інсценювати так позицію, що начебто це його відповідь, і от вуаля. За моїм особистим досвідом, враховуючи, що в мене було декілька років стажу викладачем і досвіду, то таким методом користуються викладачі, коли не знають чітку відповідь або взагалі не знають, запитують риторично студента, студент відповідає, і ти таким чином, викручуючись, робиш цю відповідь своєю. Чи правильна вона, чи ні, вирішує вже суспільство. Мені чхати, якщо ви думаєте, що ви котопес.
I don't care if you think you're a sheepdog. And you come into my store, it don't matter to me.
Коли ви заходите в мій магазин, мені все одно. Просто не заходьте, не насаджуй на мене цю ахінею.
Just don't come in and try to shove that shit down.
If it makes someone feel better, what about their feelings?
Ну, можливо, від цього комусь емоційно легше. Як щодо їх почуттів? Та мені похеру до їх почуття.
I don't give a shit about this. I'm old.
Я старий. А як щодо Всесвіту зоряних війн?
What about the Star Wars universe? Jar Jar Binks, pansexual, you think?
Джар-Джар Бінкс? Думаєте, він транссексуал? Трансгендер?
Transgender?
Why would I even care?
Чому мене це повинно турбувати? Ну, якщо це правда.
If it's truth.
Але це не так. Ви не вчений, ви не експерт в полі гендеру.
You're not a scientist, you're not a gender study or are you?
Чи все ж таки так?
No.
Ні.
No? Okay.
Добре. Звідки ви знаєте, що ви чоловік?
How do you know you're a man?
Звідки я знаю?
How do I know that I'm, I guess because I got a dick.
Мабуть, тому що в мене є член? Друзі, вам щиро дякую за перегляд. Якщо вам подобаються подібні відео, будь ласка, проставте лайк, вподобайку, підписуйтесь на канал, хоча це не обов'язково, пишіть коментарі і завітайте до наших інших соціальних мереж, соціальних платформ по типу TikTok, Instagram і Telegram. В TikTok дуже багато вирізок, в принципі, шорти, які на YouTube зараз є, але в тому ж Телеграмі є ті шорти, які заблокував TikTok або, наприклад, YouTube, і там все-все акумулюється абсолютно без цензури. Тож залітайте, подивіться. Якщо ж все ж таки вам подобається контент ще більше, і у вас є змога та бажання, підтримуйте проєкт фінансово через Patreon або BuyMeACoffee. Буду вам вдячний, побачимось.